20 лютого в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні, дату, що нагадує про трагічні події Революції Гідності та велику ціну, яку заплатили українці за свободу та незалежність. На знак вшанування полеглих у Кам'янському відбулися пам'ятні заходи. На майдані Героїв провели церемонію покладання квітів за участю керівництва міста та району, правоохоронних структур, військовослужбовців та родин загиблих героїв, депутатським корпусом, молоддю та громадськістю.
Молодь завжди приймає активну участь в таких заходах. Сьогодні ми вшановуємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Це люди, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну, нашу землю. І вони дійсно є на сьогоднішній день прикладом для всіх, хто бореться за нашу незалежність зараз, і їх подвиг не забутий, і про них пам'ятають, і молодь залюбки залучається до таких акцій.
Ми пам'ятаємо цей подвиг, ми дякуємо всім героям, які ціною свого життя досі захищають нашу країну. Україна вільна і незалежна. Не дивлячись на що відбувається, ми завжди будемо боротися за свою справедливість, за свою свободу. І ми завжди будемо їх пам'ятати і в такі дні класти квіти до пам'ятника і згадати їх хвилиною мовчання.